Hello everybody, Saturday today. Zumba time. Let's go. У нас сьогодні busy day. Хоча на зумбу я могла не йти, але мені шкода цих днів, я пропустила майже місяць. І знов пропускати не люблю, не звикла щось пропускати, особливо за те, що заплачені гроші. І йду. Тим більше, що мені це подобається. Могла не йти чому? Тому що у нас сьогодні вилазка на пікнік до Олі на день народження. Е, трошечки все скупчилося так. Але я сподіваюся, що я впораюся. Швиденько відтанцюю, потім швиденько піду у магазин, куплю квіти. І до нас ще сьогодні також зранку, я не знаю, чи я буду при цьому присутня, має прийти хлопець подивитися basement. Basement. Чому basement? Сказати подвал? Щось в мене язик не повертається сказати подвал. Тому що ми вдома звикли, що подвал це зовсім має інше якесь значення, інший вигляд. І побачивши, що тут basement, це є basement, а не подвал, це не є місце для зберігання якихось закруток, заквасок, урожаю, картоплі чи ще щось, то це є тут basement. Можливо, у когось тут інший basement, але у нас такий. І в кількох сім'ях і домах я працювала, то basement жилий у людей, зроблений гарно, і тому свій хочеться привести до ряду. Звичайно, жити ми в ньому не будемо, але навести якийсь порядок, чистоту треба. Ми планували, що приїдемо з Мексики і це все почнемо робити, і настав той час, так кажуть. Прийде сьогодні один, у вівторок прийде другий, будуть дивитися, будуть оцінювати, будуть, ну, будемо розбиратися, хто буде, хто залишиться з тих усіх. Одні дають дуже великі гроші, яких ми навіть не маємо і не збираємося на цей basement вбухувати, тому що він, цей basement, він у нас ніби є, але ми не так його м- юзаємо, ви знаєте. І вбухати туди якихось п'ятдесят тисяч не хотілося би. Тому поки так. Побачимо, що будуть казати одні, що будуть казати другі, і на чому ми зупинимося.
І на дванадцяту годину до Олі йдемо. Тому треба це все зробити стисло, швидко і правильно. І світлофори я попала на червону хвилю. В кожний світлофор я мушу стати. Бензин у нас три сорок три. Через дорогу Дельта три тридцять три. Ну от на три тридцять три треба заправлятися. Можливо, десь можна знайти і дешевше, але не знаю. Я заправилася на минулій неділі по три сорок з чим-то. Ну, поки в мене є бензин, заправлятися не буду. Сьогодні у нас буде тепло, двадцять сім, отож погріємося. Форма одягу барбекюшна. Підемо трошки лісом подивимося, подивимося там на ті, на ті озера, на ті каскади. Що там робиться, давно не було. Ми там не було вже скільки, роки два точно, напевно. Но поки танцюємо. Зумба. Я приїхала, але ще трохи рано, тому треба трохи почекати. Я приїжджаю завжди раніше, щоб знайти паркінг, бо тут, е, маленька ця така будівля. Але всі приїжджають на машинах, і паркінгу іноді нема достатньо. І ще що хочу сказати. У нас long weekend. Що це значить? Це багато вихідних, значить. Значить, багато хто їде десь виїжджає, і паркінга сьогодні бачу тут багато, тому що люди повиїжджали на long, на long weekend. Це вихідний сьогодні, завтра і в понеділок. У мене також три дня вихідних. Не всі відпочивають, тому що Степан і чую Юра в понеділок працюють. Це є свято Memorial Day, День пам'яті. А так як мої відпочивають там, де я працюю, то і вони дають мені е, вихідний. Вони мене так підстроюють під себе. Якщо вони відпочивають, я відпочиваю. Якщо вони працюють, я працюю. Іноді свята такі, що їм не даються, то не даються і мені. То треба йти і працювати. Тож, три дня я вдома. Чим буду займатися, навіть не знаю.
Передають якийсь дощ трохи в неділю. По-моєму, в неділю чи в понеділок навіть. Не знаю. Поки вдома, поки хочеться відпочити від цього всього. І не дуже компанія є, тому що люди працюють. Степан працює, Марія працює, Соня, напевно, також роботу свою не лишає, всі працюють. Оля вдома, але до Олі далеко. У Стейтен Айленд їхати. Так що таке у нас. Це таке свято також тут американське, як сказати, державне, і його тут м, пошановують, так скажемо, люди відпочивають, згадують людей, які погибли, які померли. І багато хто виїжджає на ці, тому що вже літочко, вже літочко заглядає, і багато вже хто їде десь відпочивати. Дивлюся, отут переді мною паркан, це, напевно, цей уай ем сі ей зробив. Закрив як? Як він закрив? Подивіться, яка сітка. Думаю, може і собі таке зробити. Ось такий зелений. І ми дивилися вже і за таким навіть. Він є різних кольорів, якийсь є зелений, якийсь є такий беж. Можна поставити, щоб закритися від сусідів, на ту сітку зачепити у нас. І буде затінок трохи робити на мої гортензії. Ну, звичайно, він не вічний, але на якийсь час буде. Тим більше він не коштує тисячі, як коштує той пластиковий пліт. Треба подумати. Все, зумба закінчилася, я отримала кайф, драйв і все решта. Єдине що, щось мене тягне бік. Напевно, коли я грузила мульчу в магазині, потім в машину, я потягнула собі мишці в боці. І я тепер відчуваю, коли я ним рухаю боком, відчуваю біль. Треба буде покласти пластир на ніч, напевно. І зараз їду в магазин за квітами. Ой, ми приїхали, дивіться, які молодці, вже щось димиться, вже Оля красотуля, вже поляна накрита, сонечко, ми тебе вітаємо. Ти нам була здорова, щаслива, сама гарна, сама квітуча.
Привіт, дякую. Так і буде, бачите, гарні квіти. О, дякую.
Ага.
А, то то Юрій.
А зонтики?
А, іди цілуй, Степане. Що ти Юру пішов вітати?
А що ж я його маю цілувати?
А як же?
Щоб ти була здорова, а то все остальне.
Дякую.
Все буде.
Пофіг.
Правильно.
Але зонтики не взяли.
Дякую. Парасолі не взяли?
Не взяли парасолі, не взяли щось постелити, нічого не взяли. Отак.
Ясно, ну в нас таке оце, тоді я тут сяду. Бо там у нас є одіяло ціле, дивися, ми туди застелили.
Нічого, так і буде, Оля. Дивись, яка краса.
Що вона зараз ще буду привезе на...
О, шикарно.
Що шикарно. А, одіяло, да, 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 я постелила, да.
Є що на що постелити, да. А своє я забула. У нас сьогодні там теж все на купу було.
Ага.
Ну, молодці, що ви вже тут, що ви знайшли. Трохи задалеко, Оля.
Ну то й що? Зато всі прокаталися. Нема чого дома.
То, то всі прокаталися, це точно. Прокаталися ще й добре.
Нема чого дома сидіти.
Дивися, ви по <laughs> ви грузилися.
І, і Іра, чуєш?
Да.
Ми згадаємо тоді, як ми тільки приїхали. Пам'ятаєш?
Отут перший раз, да, ми з вами були.
І перший раз була тут зустріч, і, і тоді вони забули.
Да. Да.
І, і тоді я пам'ятаю, що те інтерв'ю перший раз у нас з Юрою брала, каже, чи хочете, ви можете щось розказати.
Да. О, тепер є багато що розказати.
Тут дуже гарна ерія. Ми потім ще підемо на річку сходимо.
Підем, підем.
Я там ще дивися наготовила, там ще гріти треба буде. Там голубці, лаваш.
Ага, головне, щоб
Слухай, скільки, скільки лаваш треба гріти?
хвилин десять, так, десять, так, п'ятнадцять, я не знаю, який вогонь в залежності.
А його треба зразу і потім гарячим, чи можна потім зараз, а потім потихеньку все гріти?
Можна його десь там збоку можна покласти, щоб він собі так... Його можна зробити і потім...
На воду, ти хотіла воду.
Да, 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 дякую. Зараз квіти залию.
Все.
Мене квіта. Я думала, квіти.
Все, а я собі
О, вогник коптиться. О, давно ми не нюхали цього.
усі вопроси можете обращатися.
А, а, а. Пан директор уже на місці.
Оля, всі вопроси обращайтесь.
Да. Ще одні гості прийшли. Наші, тернопільські, Рома, Ксюха.
Поздравляю. Щастя, здоров'я тобі бажаю.
Спасибо.
Мій сонечко.
Спасибо, Ром.
Саме головне здоров'я. Миру.
Дякую.
Привіт, Ромчик. Рад тебе бачити.
Привіт, Петро.
І Ксюша йде.
Нормально.
Привіт, Ксюшик.
Я Ксюха.
Ксюшик.
Привіт, я у
Як воно нас викрутило, пробка, пробка, пробка.
Зараз дуже багато на, на дорогах машин, тому що свято, всі кудись їдуть, відпочивати.
Все, вітаємо тебе, сонечко.
Спасибо. Скину окуляри, підожди, а то Ксюха не бачить.
Дуже пахнеш димом, хоч тобі також тобі велося, булося і все замріяне збулося.
Так, дивіться, дивіться, як вони обнімаються, як вони цілуються.
Щоб було скоріше настав мир до перемоги, бо кажуть, що має бути перемога в цьому році.
Угу. Значить, ми з тобою в Тернополі побачимо.
Так, не маю надії.
Ну, я ближче, може, не чути.
Дякую.
Головне тобі здоров'я, як горішок, і триматися.
Ще Соня зараз має під'їхати.
Дякую, Ксюшик.
То твоє любиме.
Ого! Да? <laughs> Яка твоя любима. Я поняла.
А що любиме? А що любиме в тебе?
Так що сьогодні п'ємо. Я не знаю, що там.
Покажи всім.
Коньяк армін... армянський?
Ні, шампанське.
А, це шампанське.
Я знаю, що ти любиш шампанське.
Да.
Чиє це шампанське?
Яке армянське, армянінське.
Грант. Армян.
Угу.
Окей.
Ага.
Йду я несу водичку, мити руки і...
Так, Ксюша, коло ми ще стекло сюди заарканили.
Ага. Я зараз винесу.
Давай.
А ось і пані Соня. <laughs> Давно не бачилися.
Отам положила.
Всі трохи блудили, їхали різними дорогами, давно тут не були, всіх розкидало нас по світу. І ми нарешті зібралися зустрітися на старому місці. Соня, слава Україні! Доїхали, бачиш? Соня теж загубилася була. Адресу не могла знайти. Квіти, це основне. І все решта.
Давай застелимо солому.
А, красуня.
Диви. А всі їдуть з вазами. А Іра каже, візьми відро.
Ми домовлялися за відро.
Привіт усім! Де Маш? Що за чудо?
Марш!
Олечка моя хороша, вітаю тебе з днем народження, щоб ти була здорова, щаслива, багата.
Дякую.
Удачі тобі у всьому і хай тебе щастя не покидає ніколи.
Дякую, сонечко. Ого.
Вазу купила спеціально, щоб ти мала гарну пам'ятку від мене.
Я зрозуміла. Так що в мене вже Юра вчора вазу приніс, Оксана сьогодні і Соня.
О.
Скоро будемо мати дуже багато гарних ваз.
Нічого, то ніколи, ніколи не помішає.
Вас, да, не зашкодять.
Ірка зонти принесла.
Принесла, бо буде душно.
Привіт!
Привіт!
Що ти, сважка, покрилася так?
А, щось головка мене підболює трошки.
Що?
Я мало спала.
Всі свої.
У мене два тижні забула.
Соня, як завжди, солоденького нанесла. Це наша
Це сьогодні.
Ну його.
А хочеш, щоб воно то візьми щось постав,
мама солоденьким. І такий тортик.
не прилипало.
Так, і що ж ми поставимо?
Видиш, воно прилип... Ладно, як воно тако прилипне, то що буде? То нічого не буде.
Нічого не буде, ми з'їмо.
Що не буде.
Це не буде, отак легенько.
О, і сюди.
О, красота.
Зараз ще ми воду достанемо і на, і на той ящик поставимо. Так, ще води сюди.
А дивіться, які рози у нас всі одного кольору.
Ага.
Ну так.
Троянди всі такі рожеві.
Суди туди, ну.
Угу.
Ну, то я отак відкрила і...
Оліні друзі, брат Юри. Хто з Квінса, хто з Брукліна.
Святом з прошедшим, ну, настоящим. Щастя, здоров'я, довгих років життя, коханні, в мирі. Каже Толя, бо я так не народ.
Так.
Да.
Давай, дякую, Вітальчик. Вітальчик собі
Прошу ближче.
Доставайте шашлик.
Гарно сидимо.
Давайте.
Все, Олечко, будь здорова, золоце, щоб ми на другий рік теж тут всі
Дуже гарно.
Все, накривай.
зустрічали.
О, бачите, тут ні, тут ми зараз як поїмо, потім ляжемо на травичку,
Ну що,
Тут красота ваша.
полежимо, салко зав'яжеться.
ну, віддихнемо.
Позагораємо.
Да, і тоді по другому кругу.
Згадаємо юність, хто куди, хто до води, хто під
А Юра, що ти там ще робиш?
То в
верби, хто в
Він ще
корчі.
кущі, куди кому е, душа буде
ковбаски смажить.
Та ти що, які кубаси, є що
бажати.
Давай.
їсти є? Ну давай.
Є їди. Юра, йди поїси. Я ковбаски половину.
Як наші паразолі пригодилися. О, ми навчилися з паразолями відпочивати.
Дякую. Многая літа, многая літа, літа,
Заспіваємо.
Многая літа.
во здравіє, во спасінніє,
Многая.
Много, много я літа.
многая літа.
За тебе.
Дякую. До дна.
Да.
До дна.
Ксюха п'є воду до дна.
Ні, вона вино там.
Я ж вино п'ю, а що днем всі обіжають.
А, вона вино п'є?
Бараболю спечете, завтра зварите.
Воно вже закипіло.
Ні, та де?
Ні, щось
Я...
Воно і не
більше, да?
А ну, у нас там,
було кипле холодне.
Які в нас гарні чашки маленькі.
я думав, баби, баби
Це, знаєш що, як мій знаєш, як
Багато,
Вино.
шави, а там
багато.
Так,
Не
на рік
ага.
маленькі, а такі великі.
напевно
Я,
По-багатому.
Так, я, я кажу,
як багато, що то е, таке тверда їда, то ну, чи це
Сонечко припікає трохи, тепленько у нас.
кола, фрай,
Зараз підемо в ліс.
Тільки що випив.
А, так?
Так.
Давай, Ксюша.
да.
Оля,
Ми, ми,
Кинь кусок м'яса
Наталя,
ж, ми, ми ж п'ємо, ви
сирого
Соня,
знаєте за що, да?
і залий колою.
да.
За перемогу.
За перемогою за тебе.
І рано подивишся.
За здійснення мрій.
Хай збуваються мрії у всіх і завжди.
Сюди, що ми тут посиділи так гарно.
<laughs>
Ми ще не йдемо, ми ще не йдемо.
Хай цей рік буде кращий попереднього.
Соня, Соня, ми ще не йдемо, тікай.
М'ясо розклалося, як каша.
Це вже треба після того, як торт поріжуть, тоді
Наша то,
На, на всяк,
вже треба оце говорити.
Соня тортика спекла, рулетика
То...
на всякий случай, а годи знати, може, потім вже язик не буде.
зробила.
To you, happy birthday to you, happy birthday, dear Оля, happy birthday to you.
Забава ще продовжує.
А ця нехай горить.
Давай гори до кінця.
Все як положено.
Чоловік.
Він
Наїлися солодкого і розказуємо басні.
Вечором закінчили штакетом забивати. О.
Роман уже спить. Роман уже спить, відпочиває.
Ночі ні одної штакетини, ні одної перекладини, лише одні стовби торчали.
Дівчата всі контентні
О.
Дівчата всі щасливі.
І потім
і щасливі.
Такий смачний тортик, як понаїдалися.
до кінця року, це було у августі місяці, до кінця року ніяких танців не було.
Та й Да, та й сидимо, радіємо.
Гарно сидимо.
А потім ті сіли, а все одно слідчі знали, коли тих танців є, Є на машині, на грузові були
Гарний день у нас сьогодні. Все, тут уже все остило. Йдемо до води. Ось таке гарне озеро, яке спадає у річку, у ярок. Таких озер тут багато, вони йдуть таким каскадом. І риба тут є, і рибаки тут є. Дивіться, яка краса навкруг нас. Дивіться, що тут робиться. Гори Карпати.
А далеко сюди живе?
Е, хвилин сорок.
Це потічок такий гарненький.